Доброго дня, шановні садівники, виноградарі. Більше ця інформація стосується, звісно, початківців. Значить, зараз 18 липня 2025 рік. Зараз ми знаходимося у мене на винограднику, це місто Харків. І в цьому відео я хочу показати вам грона винограда, які ось де позаді в мене, і покажу, де на гронках винограда, значить, ягодки вражені. І хочу вам трішки пояснити, чи це сіра гниль, чи це просто сонячні проміння попекли. І так, переходимо до самого винограду. Значить, перед вами сорт винограду Альфа. Дивіться, значить, ось де є гронки, в яких ягідки, ось де бачите, вони підсохли. Звісно, що це не сіра гниль, а це проміні сонця попеклися виноград. Значить, ну тут, звісно, де вже сильно гарно висохши, ну, це вже понятно, що значить це не сіра гниль, але я хочу показати більш на свіжих ягодах, де тільки-тільки починає засихати. Значить, що робити за такими ягодами, які попеклися на сонці? Та нічого з ними не робити, нічого з ними не станеться. Тим паче цей виноград, що я вам показую, Альфа. Сорт Альфа, він дуже гарний на вино. Значить, дивіться, в основному такі сонячні опіки на гронках винограду, це в основному тільки на західній стороні винограда. Значить, якщо у вас оця сторона, це західна сторона виноград, ну, самого кущика винограда, значить, на цій стороні можуть бути опіки. Тому саме на західній частині винограда краще листочки трішки залишати. Тут сонце знаходиться десь в другій половині дня, після 2 часов дня. От з другої години дня а сюди попадає сонце, воно в цей період времени, значить, саме пекуче і може попекти вам грона винограда. Але це не тільки від самих прямих лучів сонця, а значить, дивіться, якщо, наприклад, в тіні буде 38 градусів, да, сонечко попадає на виноград, ще більше градусів виходить. А якщо сонце попадає ще й на землю, земля нагрівається від сонця 50 де-то градусів, буде жара сюди йти на гронка, плюс промінчики сонця будуть йти на грона.
І тому такі ось де сонячні опіки. Ну, те, що він попікся, це нічого страшного, і його ні обробляти, ніде нічого не потрібно. Його можна навіть отак от не обривати, як я зараз обриваю, це він просто превращається, як би так сказати, в ізюм. Ну, це не можна назвати ізюмом, тому що, дивіться, він ще дуже зелений. Якби він був визрівший і на сонці припікся, то це получився б самий справжній дуже гарний ізюм. Значить, дивіться, із західної сторони, не там, де сонце встає, а з тої сторони, де сідає сонце. Значить, якщо у вас ця сторона попадає на виноград, можна цю сторону поменше обривати листочки, щоб затіняли листочки грона. Я якби зробив, дивіться, трішки відкрив цю сторону, але в мене тут з одної сторони росте малина. Кущики великі, і вони трішки притіняють гронка, прям під лучами не дуже довго знаходяться. Потім, дивіться, у мене дето в 2 години дня промені сонця б'ють на ці листочки і не дуже так попадають виноградні оці гронка на сонці. Значить, ну а вентиляція само собою повинна бути дуже гарна у гронах, щоб тут не завелися грибкові захворювання, щоб не завівся оїдіум, а не завелася мільч, щоб, значить, а з тої сторони, ну, якби виноград можна більш дужче відкривати, ну, наприклад, як тут. Тобто, де схід, де в нас сонце встає, з тої сторони можна більш виноград робити відкритим, і тоді буде все нормально. А з цієї сторони просто із західної сторони листочків трошки більше залишити. Значить, з тої сторони сонце теж буде попадати, але це сонце, що зранку і до обід, воно якби не дуже страшне. Тим паче в обід сонце стоїть в зениті і де-то, виходить, до 11, до пол одинадцятої ранку буде сонце попадати на гронки із східної частини, але воно не таке страшне. І потім сонце вже стане в зеніті і буде захищати ці листочки, не попадатимуть промені. І потім сонце, коли поворачуватиметься де-то в 2 години дня, воно вже буде попадати на гронки, тому бажано листочки тут трішки залишати. Я ж кажу, я тут повідкривав, тому що в мене ось збоку росте малина. Малина в мене височенька. І якби в 2 години, а так от ще сонце попадає на листочки, де-то в 3-4 години, в 3 години дня, в 4 години дня гронки, получаються, під відкритими промінчиками.
А потім знову закрити, бо закриває малинка. Так що оце, якщо у вас, ну, з'являється, я зараз вам покажу, наприклад, отак от ось видно свіже, бачите, це саме ще зелененьке, але вже ось де, ну це припікше. Припікше його можна визначити, чи воно припікше, чи воно захворіло, тому що коли виноградна гронка починає хворіти, вона взагалі починає, не отут хвороба починається в неї, а між оцих ягодок, а так от де прилипають ягодки друг до друга, а там починаються заводитися грибкові захворювання. Тоді вже потрібно обробляти. Якщо це оїдіум, то потрібно обробляти топаз. Якщо це мільд, то Ридоміл Голдом обробляти. Але хочу зазначити, що від Ридоміла Голда зараз взагалі багато хто відказується, тому що це взагалі, ну, в інших країнах це заборонений препарат. Там дуже такі хімічні речовини, які є, які не виводяться з рослини протягом 60 днів. І якщо вживати такі ягоди, то буде тоді і на наше здоров'я влияти, і живіт болітиме, і все таке. Хочу зазначити, що отакі, значить, сонячні опіки на виноградних гронах — це нічого страшного. А от якщо це вже грибкові захворювання або бактеріальні, то це набагато вже страшніше, і тоді приходиться обробляти виноград і взагалі може призвести до того, що ви будете без врожаю. Значить, ми тільки що з вами поговорили про, значить, ну, розібралися, можна сказати, де опіки на виноградові, і їх дуже легко визначити, і як оприділити, чи то опіки, чи вже захворювання які-то. Також хочу сказати, що, значить, всі технічні сорти, вони більш такі устойчиві і як до хвороб, і навіть до опіків таких сонячних. Якщо взяти грона винограда столових сортів, то навіть оцих опіків сонячних набагато більше. Ну, звісно, що навіть з фізичних властивостей винограда технічні сорти, вони більш такі дрібні, да, ягодки, і тому вони устойчиві, а столові сорти, сама одна ягодка в гроні, вони крупні, тому і площадь збільшується, і тому вони більш такі вразливі і від сонячних опіків, і від Грибкових захворювань та інших захворювань. До речі, пишіть, залишайте коментарі, як ви гадаєте по цій думці, чи правильно я все сказав. Якщо де-то щось неправильно сказав, то пишіть, будь ласка, коментарі. Саме в коментарях буває знаходяться дуже, дуже гарні підсказки, дуже гарні відповіді або поради. Я сам багато оцих порад, які саме від коментарів, вже короче, в практику їх собі вводю. І, ну, звісно, перед тим, як уводити, я, буває, перевіряю там в інших садівників запитую, або там теж відео різне дивлюся в Гуглі, там в Ютубі шукаю інформацію. Ну і, звісно, стараюся більш перевіряти на собственної практики різні препарати, різні. От, наприклад, я хочу відмовитися від Ридоміла Голда, тому що, ну, довго, да, люди користувалися ним, але багато людей починають відмовлятися. Може, до нас все-таки дійшло, що чому ж в інших странах цей препарат давним-давно заборонений, а в нас ось де тільки до людей доходить, що ми травимо самі себе. Але хочу сказати, що в інших странах, а так от як і в нас, просто так виноградом не позанімаєшся. Ну, в смислі, я в тому смислі, що, ну, звісно, люди де завгодно можуть садити той виноград, але щоб от придбати вже які-то препарати, це вам треба пройти і якісь учення пройти, треба ліцензію придбати, щоб вам продали ті препарати. Там в інших странах, ну, це не всі страни касаються, але є багато таких стран, де ви просто без цієї ліцензії, що ви вивчилися і розумієтеся на різних препаратах, ви препарати ці не купите. Там або можна найняти спеціалізовану людину, яка вам обробить сад, або ще щось. Ну, так просто вже там виноградом, можна сказати, не позанімаєшся. Ну, звісно, що в кожній країні є свої плюси, є свої мінуси, але давайте, дорогі мої, будемо і в нашій Україні бути більше, так сказати, слідкувати за своїм здоров'ям, за здоров'ям наших рідних. І оці вредні препарати будемо позбавлятися. Є інші замінники, і будемо їх шукати, будемо їх у відео розповідати, що це за замінники, як вони називаються. Значить, До речі, може, поки я знімаю оце відео, може, ви якраз в коментарях підскажете, ну, гарні такі препарати, які не менше наносять вреда, які можна замінити Ридоміл Голд, наприклад. Той. І буду дуже вдячний, хто напише, що це за препарати, їх назву. І я думаю, не тільки я буду вдячний, а всі глядачі. І ми обов'язково будемо слідкувати за коментарями. Значить, до речі, хочу ж зазначити, що, наприклад, як Ридоміл Голд, так і є багато інших препаратів, які взагалі заборонено оприскувати тоді, коли проходить цвітіння, тому що літають бджолки. Ви, мабуть, усі теж знаєте і слідкували, значить, за цими новинами, коли там починаються, чи, наприклад, там з 22-го року, чи з якого. Ну, це і не тільки 22-й рік, а різні були роки, коли саме багато бджол, люди, які займалися пасікою, це теж дуже-дуже важкий труд. І було, коротше, дуже тяжко, тому що саме із-за цих обробок, коли люди, наприклад, обробляли поля, там, застосовували хімікати такі, від яких наші бджолки просто гинули. І це дуже-дуже шкода. Звісно, ну, я вже навіть дивлюся по різним відео, по різним коментарям, зрівняти, наприклад, ці коментарі і ті коментарі, які писали люди ще років 5-7 назад, то дуже велика різниця, тому що масштабно так от люди шукають замінники, хочуть, щоб був який-то гарний, позитивний, значить, вклад, щоб ми, як українці, щоб ми застосовували тільки гарні препарати, щоб не травили себе, не травили своїх дітей. Ну, дорогі мої, про те, що я хотів сказати в цьому відео, я сказав. Якщо я ще знайду яку-то інформацію там про виноград або про кавуни, або про ще що-то, я з вами обов'язково поділюся. І на цій, так сказати, прекрасній ноті ми це відео і будемо завершувати. Тільки ж ви не забувайте залишати вподобайки. Дуже вдячний вам і з міста Харкова вам усім привіт. Бережіть себе і бережіть своїх рідних.